Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Еф Бе Ер розшукує дванадцять громадян Китаю, членів хакерської мережі, що працює на Пекін. Газета The Epoch Times повідомила, що зловмисники націлювалися на федеральні агентства, іноземні уряди та групу вірян. Американський бізнес закликає Конгрес припинити діяльність китайських компаній, які ведуть недобросовісну конкуренцію.
For years,
Упродовж багатьох років ми боремося з нечесним імпортом чавунних виробів. Китайські металургійні заводи, які субсидує держава, продають свою продукцію в США нижче за собівартість, набагато нижче за справедливу ринкову ціну.
Тайванський напівпровідниковий гігант T S M C заявив, що його інвестиції в США обсягом сто шістдесят п'ять мільярдів зумовлені зростанням попиту. Водночас президент острівної держави назвав цю подію історичним моментом для американо-тайванських відносин. Міністерство юстиції США оприлюднило три судові позови щодо дванадцяти громадян Китаю. Їх звинувачують у причетності до кібератак під керівництвом Пекіна. Еф Бе Ер занесло їх до списку найбільш розшукуваних осіб і пропонує мільйони доларів винагороди тим, хто допоможе їх заарештувати. Цілями хакерів були федеральні агентства, релігійні та правозахисні організації, а також газета The Epoch Times.
Eight of the defendants work for iSoon, a Chinese tech firm that has hacked victims around the world.
Вісім обвинувачуваних працюють на iSun, китайську технологічну компанію, яка займається хакерськими зломами сайтів по всьому світу.
Their hit list included U S government agencies and dissident groups the C C P considers a threat.
Вони атакували урядові установи США і дисидентські групи, які зазнають переслідувань з боку китайської компартії.
From twenty sixteen through twenty twenty-three, iSoon breached email accounts, cell phones, servers, and websites under Beijing's instructions.
З дві тисячі шістнадцятого по двадцять третій рік iSun за вказівкою Пекіна зламувала імейли, мобільні телефони, сервери і веб-сайти.
Victims include the Epoch Times, a New York-based newspaper that publishes China-related news critical of the Chinese regime, an organization that promotes human rights in China, a U S religious organization with thousands of churches, the foreign ministries of Taiwan, India, South Korea, and Indonesia, a U S-based religious leader, the U S Defense Intelligence Agency, the Department of Commerce, and the New York State Assembly.
Серед жертв The Epoch Times – газета з головним офісом у Нью-Йорку, яка публікує новини, пов'язані з Китаєм і критикує комуністичну владу. Організація, що займається захистом прав людини в Китаї. Американська релігійна організація з тисячами церков, Міністерство закордонних справ Тайваню, Індії, Південної Кореї та Індонезії. Релігійний лідер, який проживає у США. Розвідувальне управління Міністерства оборони США, Міністерство торгівлі та законодавчі збори штату Нью-Йорк.
The iSoon Associates, as well as two officials from China's Ministry of Public Security, are charged with conspiracy to commit computer intrusions and conspiracy to commit wire fraud.
Співробітників iSun, а також двох чиновників із Міністерства громадської безпеки Китаю обвинувачують у змові з метою вчинення зломів мереж і шахрайства з використанням електронних засобів зв'язку.
They face a combined maximum penalty of twenty years in prison.
Їм загрожує максимальне покарання до двадцяти років позбавлення волі.
According to the indictment, iSoon not only hacked, but also trained Chinese security officials in cyber attacks.
Згідно з обвинуваченням, iSun не тільки зламувала комп'ютери, а й навчала кібератак китайських співробітників служб безпеки.
The company allegedly sold custom hacking software to infiltrate platforms like Microsoft Outlook, Gmail, Windows, Mac O S, and
Компанія нібито продавала спеціалізоване хакерське програмне забезпечення для проникнення в Microsoft Outlook, Gmail, Windows, macOS, і Linux. У грудні дві тисячі шістнадцятого року компанія iSun за наказом китайського офіцера Ван Ліюя вчинила DDoS-атаку на сайт газети The Epoch Times, заблокувавши його на деякий час.
In December twenty sixteen, iSoon, under orders from Chinese officer Wan Liu, launched a D DoS attack that shut down the Epoch Times website. By May twenty seventeen, they compromised key staff email accounts.
До травня дві тисячі сімнадцятого року вони зламали облікові записи електронної пошти ключових співробітників газети.
In September twenty seventeen, Officer Shen Jing instructed iSoon to track Chinese users accessing the site to locate dissidents.
У вересні дві тисячі сімнадцятого року офіцер Шень Цзін доручив iSun відстежувати китайських користувачів, що заходять на сайт The Epoch Times, щоб виявити дисидентів.
Wang later provided iSoon with administrative access to the website.
Пізніше Ван надав iSun доступ до панелі адміністратора сайту.
Janice Trey, C E O of the Epoch Times, praised the U S government for prosecuting the hackers, calling the newspaper the most
Дженіс Трей, генеральний директор The Epoch Times, подякувала уряду США за дії щодо хакерів, а також зазначила, що Компартія вважає газету великою загрозою для себе, оскільки та у своїх репортажах правдиво висвітлює ситуацію в Китаї.
due to its, quote, unwavering commitment to truthful reporting and China coverage.
Згідно з обвинувальним висновком, компанія iSun співпрацювала із сорока трьома китайськими шпигунськими бюро й отримала десятки мільйонів доларів доходу.
According to the indictment, iSoon has worked with forty-three Chinese spy bureaus and generated tens of millions of dollars in revenue. Here are some of the iSoon hacking products the D O J presented.
За даними Мін'юсту США, програми та застосунки iSun дають змогу надсилати фішингові листи електронною поштою, розшифровувати паролі та зламувати облікові записи або комп'ютерні системи.
This one can send email phishing attacks, and this one allows users to hack into accounts or computer systems by deciphering passwords. This one can breach onto Outlook mailboxes as soon as targets click on certain phishing links.
Також з їхньою допомогою можна зламувати поштові скриньки Outlook після того, як користувач перейде за фішинговим посиланням.
Another targets Gmail boxes allow hackers to take control of targeted emails and download their content.
Ця програма дає змогу хакерам атакувати поштові скриньки Gmail, щоб контролювати їхній вміст.
As for X, this product helps Chinese authorities understand public opinion outside of China after they take over the hack accounts.
А це продукт для злому акаунтів сайту X, який дає змогу китайській владі дізнатися громадську думку за межами Китаю.
The F B I issued a public alert Wednesday revealing this extensive hire-and-hack ecosystem.
Еф Бе Ер випустило публічне попередження про цю хакерську мережу. Припускають, що ця компанія – секретна зброя китайської компартії, яку застосовують щодо організацій і урядів, які Пекін розглядає як загрозу своєму правлінню.
This system serves as a secret weapon for the Chinese Communist Party, targeting organizations and governments that Beijing sees as a threat to its regime.
Група американських підприємців звернулася до Конгресу. Вона закликає припинити діяльність китайських компаній, які отримують субсидії компартії, а також тих, що обходять американські мита, постачаючи товари через треті країни. Підприємці виступили перед законодавцями на Капітолійському пагорбі. Вони заявили, що упродовж багатьох років США втрачали доходи через те, що китайські компанії обходили мита. Ба більше, вони, порушуючи торговельні правила, витісняли американські компанії з ринку. Про це докладніше.
For years, we have battled imports of cast iron products.
Упродовж багатьох років ми боремося з нечесним імпортом чавунних виробів.
Heavily subsidized Chinese foundries operate below cost and dump these products in the United States far below fair market value.
Китайські металургійні заводи, які субсидує держава, продають свою продукцію в США нижче за собівартість, набагато нижче за справедливу ринкову ціну. За останні сім років ми витратили мільйони доларів, щоб використати всі законні засоби захисту, аби зупинити демпінг, незаконні субсидії та митні махінації китайських виробників, які хочуть позбавити нас роботи.
Over the course of the last seven years, we have spent millions of dollars to avail ourselves of every legal remedy to stop dumping, illegal subsidies, transshipment, and customs fraud from Chinese producers who wish to take our jobs.
Ми подали кілька позовів про застосування антидемпінгових і компенсаційних мит зі ставками від сорока одного до чотирьохсот дев'яноста чотирьох відсотків.
We have filed and won anti-dumping Countervailing duty cases, with duties ranging from forty-one to four hundred ninety-four percent.
Щоб уникнути сплати цих мит, китайські виробники відправляють свою продукцію через треті країни, насамперед через Малайзію і Камбоджу, де її маркують як вироблену в цих країнах.
To avoid paying these duties, Chinese producers transship their products through third countries, primarily Malaysia and Cambodia, where they are fraudulently labeled as originating from those nations.
За нашими оцінками, митниця лише за нашу продукцію недоотримала п'ятдесят один мільйон доларів мита, позбавивши скарбницю доходів, яких вона дуже потребує.
By our estimate, and to Betsy's point, we, uh, we believe Customs has been unable to collect fifty-one million dollars in duties owed on our products alone, robbing the Treasury of revenue it desperately needs.
Нинішні покарання за таку поведінку вкрай неадекватні. Якщо казати прямо, процеси стягнення антидемпінгових і компенсаційних мит та екологічного контролю не працюють. Для розв'язання цієї проблеми ми підготували окремий законопроєкт під назвою «Закон про боротьбу з шахрайством у торгівлі».
Current penalties for such behavior are woefully inadequate. To put it bluntly, the A D C B D process and the E P A process is broken and in desperate need of fix will no longer undertake A D C B D cases.
Якщо не ухвалити положення цього двопартійного законопроєкту, промислові підприємства більше не займатимуться справами щодо антидемпінгових і компенсаційних мит. Ці судові справи дорого коштують, а виграти їх здається неможливим в умовах розгулу шахрайства та відсутності застосування права в торгівлі.
These, these cases are costly to file and win, uh, and the promise of relief has become non-existent in the face of rampant cheating and lax trade enforcement.
Дякую за ваше зусилля.
Thank you for your efforts.
That was Brad Muller, Vice President of Corporate Communications, Charlotte Pipe and Foundry.
Це був Бред Мюллер, віце-президент з корпоративних комунікацій компанії Charlotte Pipe and Foundry.
This company was founded in nineteen oh one, some a hundred and twenty years ago.
Компанія заснована тисяча дев'ятсот першого року, близько ста двадцяти років тому.
It's the largest American producer of cast iron, plastic pipe, and fittings for plumbing.
Це найбільший американський виробник чавунних і пластикових труб та фітингів. Президент Тайваню Вільям Лай назвав інвестиції T S M C у США історичним моментом для американо-тайванських відносин. Він також додав, що Тайвань не відчував жодного тиску з боку Вашингтона, ухвалюючи це рішення. Компанія T S M C заявила, що розширення інвестицій у США пов'язане з великим споживчим попитом у цій країні.
因为客户的需求。
Because of clients' demand, so far all of our production lines this and next year are fully booked.
Через попит усі наші виробничі лінії в цьому і наступному році вже повністю завантажені. Навіть виробнича лінія, яка буде побудована наступного року, теж заброньована.
Even the production line that will be built the year after next is booked too.
就这么简单。
T S M C plans to build three new fabrication plants, two advanced packaging facilities, and a major R and D center.
T S M C планує побудувати три нові заводи з виробництва чипів, два передових пакувальних комплекси і великий дослідницький центр.
The chipmaker said the project marks the largest single foreign direct investment in American history.
Генеральний директор компанії заявляє, що цей проєкт – найбільша пряма іноземна інвестиція в історії США.
Its C E O added the company's investment plan would not impact the chipmaker's expansion in Taiwan.
Він додав, що інвестиційний план не вплине на виробництво в Тайвані. Президент острова Вільям Лай назвав інвестиційний план історичним моментом для американо-тайванських відносин.
Taiwanese President Lai Ching-te called the investment plan a historical moment for U S Taiwan relations.